В вашій технології є там е, борона, яка вирівнює поля, е, посів анкерним сошником, є внесення добрив е, своїм а-ля заводом е, в ґрунт в рідкій формі вже доступним, і є елемент технології сидерати.
Так. Ін'єктором. Угу. Обов'язково. Навіть якщо ми не. Ну, тут посіяний у нас сидерат в падалицю, ми спочатку тут подрібнили штригельною бороною, тобто спровокували падалицю ріпака, її загліфосатили і, і посіяли сидерат.
Так. Угу.
І в нас вийшло, що все одно частина, частина падлічного ріпака, вона ще довзійшла. Якби ми тут нічого не робили, то в нас би ріпак би забив би просто-напросто. Але за рахунок штригельної борони у нас спровокувало проростання цієї падалиці. Ну, тобто, і тут вона зараз через це вона така рівномірна.
Поняла. В тебе.
Сидерат отримали ми, ну, так сказати, практично відразу, бо сприятливі умови були, тобто волога на ріпаку була за рахунок того, що ми зруйнували капіляри і в нас не було вивітрювання.
Угу. В тебе е, злаки плюс льон.